Всім доброго дня! Дуже дякую, що завітали до нас на канал. То наша розпаковка. У нас знову Lidl. 113 злотих, 114 немає. І ми вже нічого не купили, як завжди. Що ми тут маємо? 1114, то приблизно 1145 гривень. Купили лаваш тортіло на кебаб. Отут же м'ясо у нас пожарене. І заплатили за нього 4,80. Буде 6 штучок. Маємо трохи в рюкзаку. А ми їхали в Lidl, тільки нам було потрібно це. Тут бачите, як бачите. Купили рибку. 10,30. Ну, рахуйте 100 гривень. Дві штуки взяли. Взяли такі вівсянки. Ну, вони не дуже корисні, бо то є швидкого, що заливаєш та й готове. Але взяла то так, знаєте, в дорогу. Злотий 89. Одна. Взяли по три смаки. Трускава, клубніка, полуниця, шоколад і малинка. Ще десь малинка. І ще малинка, бачите. Разом 9 штук. Трошки набрали. А, ще була переоцінка мінус 50%, бо так би я цього не купила. Бо повна ціна 12 злотих, а ми взяли за 6. Попробувати, що тут таке. То щось має бути класне. І дивіться, яка тут жопа. Ну, справді жопа. Мась. Ну, Мася тут як тут. Вафельки по 6, по 7 злотих, 6,99, скоріше всього. Але такі великі. Скільки ми тут маємо грам? 450 грам. То до чаю, бо в мене вечір приходить і хочеться солодкого. Ще одне маємо таке. І ще маємо ще одні вафельки з горішками. Купили велику пачку вівсянки за 4,80, така величезна, 1 кілограм. Щоб було, бо вівсянку у нас багато хто любить їсти. Взяли такі горішки Тропікана. А чого? Бо бачите, мінус 50%, то треба брати. Чи добре, не знаю, подивимося. 180 грам. Мась. Мася. Голодна. І другий у нас рюкзак. Взяли такий салат за 3 злотих.
То зараз хочу до кебабу. Морозиво саме дешеве, яке є в Лідлі, то по злотий 49, 4 штуки шоколадного взяли. Ще одна малинка в нас. По 2,20 сметана, 2 штуки купили. Щоб було 6,49 одне авокадо, то без переоцінки, без нічого. Треба. 2,89 такий кефір. Він дорожчий, ніж звичайний, але він смачний. До того ми його і взяли. Ще одна сметанка. Вікуся завжди купляє собі сочок. Тут злотий 99 сочок. Купили такі макарончики. А чого купили, бо бачите, переоцінка мінус 50%. Хай буде. Молоко 2,20. О, яке 2,20, коли такі ціни були 3,30. І це була хороша ціна 4,99, Вікуся взяла собі. І ще один кефір. І бачите, 114 злотих і така в нас закупка. Добре, що є рибка. Всім дякую, що були зі мною до кінця, і до зустрічі!